Е, його коханій. Я буду говорити коханій, так звичніше для нашого культурного контексту. Е, це пам'ятник його коханій. Він мій улюблений, бо я його першим переклав. Тут я переклад, прочитаю переклад, якщо я не забуду його. <clears throat> Not marble nor the gilded monuments of princes shall outlive this powerful rhyme, but you will shine more bright in these contents than usurped stone before the sluggish time, when wasteful war all statues overturn, and broils root out the work of masonry. Nor Mars's sword, nor quick war's fire burn the living record of your memory. Against death and all oblivious enmity shall you pay forth. Your praise will still find room, even in the eyes of all posterity, that were this world until the ending doom, so till the judgment that yourself arise, you live in this and dwell in lovers' eyes. Не зможе пережити цих рядків могильний мармур в золоті прикрас, бо в них я вічний погляд твій спинив, його не здужа стерти пилом час. Коли зруйнує статуї війна, розгромить, е, коли зруйнує статуї війна, розгромить постаменти кам'яні, не зможе все ж вогнем мечем вона у римах риси знищити твої. Крізь забуття і смерті чорний тлін ти все пройдеш в красі моїх пісень, щоби в очах прийдешніх поколінь на вбогий суд, на вбогий світ поглянуть судній день. Ото живим до суду в небесах, в цих віршах і в закоханих очах.